Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і я зараз ось сіла знімати і трошки навіть відвикла, тому що для вас пройшло все непомітно, але насправді я десь вже чотири тижні нічого не знімала, тому що три тижні з них я була у подорожі. І якщо вам цікаво, то за всім цим ви можете спостерігати в моєму інстаграмі. І, звичайно, з подорожі я привезла деякі покупочки, звичайно, книжкові покупочки, і взагалі зрозуміла, що потрібно відзняти вам книжкові покупки. Останні були більше двох місяців тому, тому давайте починати. Почнемо ми з подорожі і що я там купила. Ми були в Парижі і, звичайно, ми пішли до Шекспір та компанія. Це просто легендарний магазин, і там нічого не можна знімати всередині. І, знаєте, це такий плюс до вайбу, всі в книжках, а не в телефоні. І насправді там туди навіть черга була, і радієш від того, що люди розуміють, що це за магазин, яку, знаєте, цінність він несе. Звичайно, я не мож-, не могла піти звідти без покупок, і я купила, в принципі, по класиці, але це не Уліс, тому що все ж таки Уліса англійською я б не потягнула, дай Бог його українською потягнути, але я купила дві книжечки Хемінгуея. А перше це «Старик та море», я його не читала, тому я здивувалася, що вона така взагалі маленька. І інше це, здається, взагалі така збірка оповідань, якихось новел, розмірковувань Хемінгуея, має назву Across the River and Into the Trees. Щось таке, мені здається, що буде схоже чимось на «Свято, яке завжди з тобою», яке я і читала. Єдина книга, яку я читала у Гемінгуея. І, звичайно, звичайно, мені тут кожну книжечку поклали закладинку, але найголовніше – це штампік, де була куплена ця книжечка. Ось, я прям неймовірно щаслива і вже починаю складати плани на наступний рік, річні по читанню, хоча б потрібно було читати ті плани, які напланували на цей рік, але думаю, що Гемінгуей сто відсотків буде в планах і якась одна з цих книжечок там буде. І насправді я не так багато саме книг придбала у подорожі. Якось так склалось, хоча я заходила майже в кожній країні, в кожному місті, в книжковій крамниці, але через те, що в Румунії в цілому все довозять і всі книжки англійською тут є, Тож все, що я хочу, я купляю, тому прям якихось бажанок не було, я не купляла. Але ми були в Празі після, <laughs> після Парижу, і там є а, наша українська книгарня, чого мені дуже не вистачає тут, а, яка має назву а, Шевченкові вуса, <laughs> дуже класна назва. І я там купила всього-навсього дві книги. Я думала, що я куплю більше, але насправді там не такий вже великий вибір е, книжок. Є, наприклад, якісь книги, які є там тільки друга, третя частина якихось циклів або перша. Тобто щось, що мені не потрібно, і плюс, якщо чесно, м'яко, м'яко кажучи, там дуже дорого. Прям дуже я е, в Чехії в них свої там крони, і я в них не зовсім розуміюсь, але коли я переклала це на леї, я така пу-пу-пу, пу-пу-пу, ну це прям дуже дорого. А в цілому, якщо перекладати вже на гривні, то кожна з книжок коштує по е, дев'ятсот гривень. Ну це too much. Too much, тим паче, що книги, ну такі, ну вони стільки не коштують. Коротше, а, перша книга – це Вільям Шекспір, комедії та трагікомедії. Е, ще десь роки чотири тому я прочитала у Шекспіра збірку трагедій. Мені дуже, звичайно, сподобалось. І в одному з минулих прочитаних я вам говорила про те, що я хочу, ось, знаєте, такі значимі е, твори читати, якісь міфи, якісь твори, на яких базуються інші е, сучасні вже книги. Тому е, продовжую і взяла комедії та трагікомедії. І друга книга, щоб ви не думали, що я така начебто розумна, Ковен від Гарпер Ел Вудс. Насправді я нічого не знала про цю книгу, я просто її побачила на поличках. Вона така маленька, і за це дев'ятсот гривень. Я не можу, знаєте, якось прийти до себе. А, ось, я нічого не знала про цю книгу, зайшла, а, дивилась, дивилась, побачила її дуже з гарним корінцем, зрізом. І, знаєте, осінь, це було в Празі, Прага така містична, і я така, мені це потрібно. І зачитаю вам анотацію. Мене виховували так, щоб я стала зброєю у руках свого батька проти Ковену, який забрав у нього сестру. І тепер я будь-що маю вберегти свого брата від такої ж долі. Щоб виконати свій обов'язок, я повинна вирушити до престижного університету Голлоуз Гроув. Тут найкращі та найрозумніші відьми навчаться практикувати магію, вільні від людського осуду. Тож жодного косого погляду у мій бік. Єдиний, хто не зводить з мене сповнених ненависті та люті очей, це директор Геллоу Гроуз Аларі Грейсон Торн. Він зневажає все, за що я борюся. Ну, ми розуміємо, що там буде.
Ось, я думаю, що потрібно зняти якийсь осінній VLOG. Насправді я дуже сумувала за домом і е, хочеться зняти якийсь такий домашній VLOG, піти в нас тут в парк, в нас зараз гарна така золота, ще тепла осінь, і почитати разом з вами цю книгу. Як вам така ідея? Пишіть в коментарях. Тож, це все, що я привезла е, книжкового, але е, швидко пройдемося по сувенірчикам, які я придбала. На книжкову поличку я собі купила е, у Страсбурзі такий будиночок малесенький, він такий гарнюсінький, і він в мене тут зазвичай стоїть. І також в Страсбурзі, оскільки це взагалі-то місто Різдва, я не могла там не купити різдвяну іграшку ось на ялинку, і я придбала такого милого медведика. Думаю, що ми разом з вами будемо прикрашати ялинку в якихось влогмасах, і там буду її вішати на ялиночку. В Парижі я не змогла пройти повз такого плакату. А ось тому мені потрібна рамка і десь поставити, щоб всі бачили, що ну, ми фанати нашої собаки і коргі в цілому. Я взагалі, коли йду по вулиці, така: о, коргі, все, мені потрібно піти потискати, погладити і сказати, в мене також є, і показати а, фото. Людям байдуже, але я таке роблю. І, звичайно, звичайно, я у подорожах е, завжди купляю дуже-дуже багато закладинок. І так, у Парижі, в Нотр-Дам-де-Парі, я придбала ось таку гарну мережевну майже е, закладинку. Далі, у Парижі, до речі, на Монмартрі ось таку вазу ручної роботи зробила там дуже гарна дівчина, продавчиня, вона і робить ці витвори мистецтва. Я там прям загубилася, не знала, що обрати. Там і чашки, і посуд, і вази, все, все, що хочеш. І, але я зупинилась на вазі, щоб вона так доповнювала інтер'єр. Так, далі. У Празі я купила е, ще закладинки. По-перше, ось така незвична закладинка. В них два такі шарміки з двох кінців на ниточці. Тут в нас висить сова. Так, повер... повернись, а вона з двох сторін сова. Все гаразд. І з іншої а, така книжечка, нібито з алхімією. Ну, розуміємо, Прага. Так, і в Празі я також, звичайно, не могла не купити а, закладинку з кавкою. І ще дві закладинки, якщо чесно, я не пам'ятаю, де саме я їх купляла. Якусь а, у, В, у Відні, а цю, цю, цю не знаю де. З зайчиком і ось е, Вавилонська вежа.
Ось такі покупочки з поїздки. І далі переходимо просто до книжкових покупок, що я купляла за останні місяці. Є, звичайно, книжки, які ви могли десь бачити у влогах, якщо ви їх дивитесь. Я сподіваюся, що так. А, так, книгу, яку я купила тут з рук, це Емілі Генрі «Книголюби». Якось ми з подругою останнім часом підсіли на якісь такі більш легкі книги. Я їх не читаю, я їх купляю, вона їх читає. А, ось, але колись я дойду до них. А, тут в нас, а, тут в нас є дівчина, яка а, працює в книжковій індустрії, і є якийсь редактор, з, яко, з яким вона якось на ножах, щось таке. І ось в якійсь спільній поїздці вони разом якось сходяться. Щось таке має бути, не знаю. А, далі, у влогах, до речі, з Комікону я купила декілька книжок. Перша – це The Baby, The Baby Dragon Bakery від ей ті Кюреші. Як потім виявилось, потім виявилось, що це друга частина. У мене вже таке не вперше трапляється, тому що, блін, ну не пишуть друга частина. Я читала уважно. Ось тут, ось там. Я бачила, що є ще одна книга, але чомусь я вирішила, що саме це перша частина. Але ні, це друга. Я це тільки дізналась потім а, на, на букріці. Коротше, щось повинно бути з пекарнею, дракошкою і дівчиною, яка буде шукати себе, сенси життя. Ну, ось таке щось затишне має бути. Але потрібно купити тепер першу частину. Далі там же я купила книжечку від Кеті Холт Not in my book. І, як я бачила, в нас зараз вона чи виходить, чи вже вийшла українською. Навіть а, тут має бути щось про двох письменників, які а, будуть писати якусь одну книгу, і, звичайно, в них будуть якісь суперечки, але потім буде кохання. Щось мене пробило, знаєте, на якусь таку книжкову а, історію з коханням. А далі я купила книжечку нову. Ну, це не серія, це нова книга, просто вони розбиваються на безліч томів. Це Мосянь Тонцю і її The Scum Violet Self-Saving System. Бачила також, здається, що в нас виходить українською воно, чи ні, це, чи я це сама собі придумала. А, ось. Тут має бути, звичайно, китайська міфологія, а, двоє красунчиків, які потримаються за ручку, дай Боже, до кінця а, восьмого тому. Ну, але тут, як я зрозуміла, буде щось з розряду теми про попаданця, коли е, наш герой потрапить у книгу, здається, якраз з якоїсь китайської міфології. Має бути щось таке, і там буде, буде кохання. Мені подобаються книжки Мосян Тенсю, їх не завжди легко читати, особливо спочатку історію вникнути, всі ці імена, родини і так далі, а, якісь створіння. Але потім сама історія дуже цікава і воно затягує, якщо чесно. Якщо чесно. Далі книжечка, про яку я зовсім нічого не чула, а, ніде, ось, але я її побачила, прочитала анотацію і мені зайшло. Це The Beholders Естер Мусон. А, тут повинно бути щось про дом вбивцю чи дом з привидами, якийсь такий лячний будинок. Я люблю такі історії, особливо восени читати. Можливо, якраз найближчим часом візьму, почитаю. Чогось якраз хочеться вже такого моторошного а, почитати, загорнутись в плед, але все ж таки в нас ще не зовсім прям така погода, але хочеться. Далі так само з рук я купила аж чотири книги Агати Крісті про Пуаро. Це мій улюблений персонаж у Агати Крісті. Я, е, в мене ціль прочитати абсолютно все в цілому Агати Крісті, але в першу чергу про Пуаро. І ось купила чотири книжечки, які, які я ще не читала. Анотації я їх не знаю, вам розповідати не буду. Ну, в цілому там все завжди зрозуміло, банально, дуже схоже одне на одного, а є, але я люблю ці книжки, вони для мене, знаєте, таке, такі ліки для душі. Ти читаєш і розумієш, що е, чарівний Еркюль Пуаро все вирішить, не хвилюйся. І так, це убивство у Месопотамії, далі третя дівчина, далі Примха мерця і остання книга – це «Місіс МакГінді померла». Ось. Також, напевно, найближчим часом буду читати. Якраз на осінь взагалі Агата Крісті будь-коли заходить. Байдуже, але буду читати. А далі новий, мені здається, вже для мене буде автопокупаємий автор, хоча я в нього прочитала лише одну книжечку. А це Жоель Дікер і його книга «Балтиморів». Я в нього прочитала загадку номеру шістсот двадцять два, і я просто була в захваті від цієї книги. В мене подруга про кожну книгу розповідає, що вони дуже класні, вона взагалі все прочитала, що в нього на даний час вийшло. І е, вона так, всі круті, немає поганої, тому я прочитала вже одну, я впевнилася, що так, мені також це подобається, і все, я буду скупати. Поки що ще не читала цю книгу, а, якщо чесно, не хочеться читати, поки вона в мене на руках одна не прочитана. Напевно, коли докуплю побільше, щоб був запас, то візьмусь за цю. А далі книга «Жовтолика» Ребекки Кван.
А тут має бути щось також про книги. Боже, в мене так багато книг про книги, хоча я тільки нещодавно зняла а, добірку таку. Якщо не дивились, подивіться. А, Жовтолика тут повинно бути щось про а, вкрадену історію, а, книжку якусь. А, одна жінка вкрала у іншої, і щось з цього вийде. Я у Ребекки Кван читала її «Вавилон». Книга мені сподобалась п'ятдесят на п'ятдесят. Тут зовсім інший жанр, якщо там у нас якесь таке було Dark Academia Fantasy, то тут в нас якийсь а-ля, напевно, детектив, трилер, щось, щось таке. Але в мене подруга а, прочитала, здається, вже цю книгу, інша просто подруга, я згадую відгуки в голові, і їй, якщо чесно, щось не дуже зайшло, сказала, що а, їй було якось нудно. Але прочитаю і складу своє вже враження. А, далі книжечка а, від Голлі Джексон «Виживуть п'ятеро». У Голлі Джексон я читала про дівчину. Боже, як називається ця книжка? Я десь ставлю, прикріплю а, цю книжечку, як вона виглядає. А, такий, знаєте, дуже добрий, якісний підлітковий детектив був. Мені дуже сподобалось. І тут у нас буде щось на весняних канікулах у трейлері. Друзі поїдуть, там компанія з п'яти, <laughs> напевно, шестерих е, людей, і вони якось е, губляться у лісі, якось там застрягають і розуміють, що хтось з них вбивця. І ось таке замкнутий простір, і кожен думає один на одного. Ось, кажу ж, мені сподобалось Голлі Джексон, а, тому думаю, що і ця книга мені також сподобається. Книга, яку я вже прочитала і вам неодноразово про неї говорю, але просто повинна відмітити в, цю, в, цій, в цьому відео, це «Ніколи не бреши» від Фріди Макфаден. І я вже неодноразово говорила, що вона мені спочатку не подобалась, але під кінець сподобалась. А в цілому це такий, знаєте, непоганий детектив-трилер на один раз, не більше, але я думаю, що я ще щось буду читати у Фріди Макфаден. А, мені сподобалось тут про зниклу жінку, яка є лікарем-психіатром, і в її будинок приїжджає молода пара, начебто купити цей будинок, і знаходить таємничу кімнату, в якій є аудіозаписи з прийомів цієї лікарки, і вони якось будуть слухати і з'ясовувати, що ж все ж таки сталося з лікаркою, куди вона зникла. Далі ще одна книга від Мосян Тансю. Це вже третя частина про небесного урядника. Я також її вже прочитала, вона неймовірно гарна, я продовжую збирати їх, продовжую купляти, хоча вони коштують взагалі не дешево. Ось, тому, але збираю, мені подобається. Мені подобається історія, мені подобається оформлення, мені тільки не подобається ціна.
А, і останні три книги, але це цілий цикл. Ой, важкий. Це три книги від Шелбі МакГюрін «Змія і голуб», «Кров і мед» та «Боги й чудовиська». А, я читала колись в електронному форматі «Змія і голуб», і мені сподобалось. Ось. Тому, коли я побачила, що дівчинка з рук продає, що їй не потрібні ці книги, я така: мені потрібно, остановітесь, продай мені, і я й купила. Ось. Буду читати, вона в мене є, ця серія в планах на осінь. Не знаю, чи, чи візьмусь зараз читати, якось зараз багато чого відбувається в житті, тому дуже мало часу на читання, але сто відсотків колись прочитаю, тому що мені подобається історія про відьму і мисливця на відьом, і що між ними, які стосунки складаються, плюс там політична ситуація, ось цей, цей фентезі-світ, знаєте, таке класне, розважальне чтиво. Фух, розповіла вам про всі свої пригоди та книжкові покупки. А, чекаю ще декілька книг виходу українською. Я вже бачила їх англійською, але я хочу українською. А, тим паче, що я збираю саме ці книги українською, щоб вони були в мене. Це Ден Браун і його е, секрети секретів, щось таке якось так. І е, нову книгу Бакмана. Ось. Пишіть внизу в коментарях, які книги ви чекаєте, щоб вийшли, що ви хочете придбати. Що з того, що придбала я, ви вже читали, і що мені потрібно брати і читати тут і зараз. І ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!